Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Політика Трампа для цілого світу, ну, крім деяких так, людей, які за ним стоять, є таємницею. Його дії абсолютно незрозумілі, абсолютно алогічні, якщо дивитися з точки зору Сполучених Штатів Америки і всього цивілізованого світу. А якщо дивитися з точки зору московитів-андрофагів, так, цієї орди варварів, яка прийшла до України вбивати українців, то його діяльність цілком логічна. Так, вона цілком мотивована, вона не безпричинна. Якщо ми побачимо всю його діяльність от зараз дуже швидку, видно, що він страшенно поспішає. Страшенно, його просто жене хтось, як кажуть, в шию жене. Давай пошвидше, давай пошвидше. Так. І хто може його гнати у шию, крім друга Володії, я не знаю. Ну, не знаю я, може ви знаєте. Ну, подивіться, проти всіх вводяться тарифи, всі вороги, всі ті, які десятками років і навіть сотнями років були е, ну, союзниками Сполучених Штатів Америки, друзями щирими і так далі, нині реально проголошені ворогами. Всі вороги, крім однієї держави. Це Московії. Ну, це наскільки прозоро і зрозуміло. Так. Схоже, що йому там уже настільки пече в Московії, настільки, е, скажімо так, е, справа йде до руйнації державних установ і взагалі економіки і всього іншого в Московії, що йому просто дали завдання все, світися, що хочеш роби.
Але Московію треба врятувати. І він це робить, подивіться. Хіба не так? Ну, за всіма параметрами, от подивиться, ну, скрізь пишуть, ну, людина зійшла з розуму. Людина робить все на шкоду своїй державі, на шкоду своїм союзникам. А кому на користь? А на користь Московії, ну, єдина выгододержатель, говорит, по-русски, это Московія. Так, все просто так. І тепер я із глибин свого гігантського розуму і пам'яті витягую оті якісь, ну, балачки, які викликали тоді в мене, ну, саркастичну посмішку, коли ще в Московії можна було про це говорити. І там піднімала опозиція питання побудови в Геленджику, ну, просто неймовірного палацу Путіна. Там і плавальні басейни, там і ці, як їх, корти, <clears throat> яка улюблена гра у Трампа. Він же ж нібито найкращий у світі гравець у гольф. Так, поля гольфа, який непритаманна, непритаманні для Московії ця гра. Ну що там, в городки грать, оце воно. А гольф це не те. І там виноградники величезні. Ну, взагалі цей палац просто м, зроблений для якогось імператора і генералісімуса. І тоді хтось бовкнув десь, будують для американця. <laughs> Ну, це був жарт такий нібито. Так, тоді. А тепер на фоні оцих всіх подій починаєш думати, а може то було не просто хтось пожартував. Може, е, той палац дійсно будують для, будували для американця, так, який у першій своїй каденції то не зміг виконати завдання, і тоді воно так не пекло, як пече зараз, тому що тут буквально, ну, за, за, за пару місяців такого наворочав на користь Московії. І зараз розмови йдуть про відміну санкцій повністю. Ну, все те, що потрібно для Московії і для руйнації Заходу, всього Заходу, так. Перш за все, на чолі з Сполученими Штатами Америки. Але ж це все призведе до, ну, катастрофи.
І куди буде тікати тоді Трамп? От явно, ну, подивіться, явно, що він спокійний. Він знає, що його хтось прихистить. Десь. А де його прихистять? Ну, в Китаї однозначно ні. <laughs> Скільки там п'ятдесят чотири відсотки. Так, а про, про Московію чомусь він забув зовсім із цими всіми тарифами і так далі, і тому подібне. Навпаки, він збирається нібито так, якісь там розробляти корисні копалини і все таке інше. Ну, е, напевно, цілком можливо, якщо говорити про ці всі конспіративні речі, та конспірологію, яка, як правило, завжди має під собою е, ну, чіткі підвалини і е, факти безперечні, і над якою спеціально насміхаються оці ж хлопці, так, які її організують, то цілком можливо, що Трамп е, після того, як його попросять Сполучених Штатів Америки, полетить на своєму літаку до друга Володі і оселиться у Геленджику. І буде там продовжувати грати у гольф і називати себе, ну, най, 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 най кращим у світі гравцем.